Чим відрізняються намистинки? Скільки їх всього? Необхідно зібрати намисто, чергуючи намистинки за розміром. За якою ознакою відрізняються предмети? Чи можна серед цих м'ячиків знайти пару першому м'ячику? За розміром можна, а за кольором ні. Чи є серед цих м'ячиків зайвий? За кольором зайвий. А за розміром? За якою ознакою можна поєднати фігури у дві групи? За розміром. Великі і малі. За якою ознакою можна поєднати фігури у дві групи? За кольором. Червоні і сині. За якою ознакою можна поєднати фігури у дві групи? За формою. Порахуй іграшки. Склади в одну коробку великі предмети, а в другу маленькі. Порахуй іграшки. Перевірка. У великій коробці усі великі іграшки. Скільки великих іграшок? У маленькій коробці маленькі іграшки. Порахуй маленькі іграшки. Поєднайте пару дорослі тваринки та їх дитинчата.
Хто зайвий? Хто з цих тваринок зайвий? Поясніть чому. Корова та кінь – свійські тварини, а лось – дикий. А з цих тварин хто зайвий? Чому? Вовк та ведмідь – дикі тварини, а коза – свійська. Заштрихуй відповідно стрілочкам.